Ой, скажи, не хочу вставати, не чіпай мене. Сьогодні неділя, 4 грудня. Нарешті в холодильнику все доїдено, треба подумати, що таке легеньке приготувати. Я овочі вчора придбала. Мілка зі мною зранку валяється, ми вирішили сьогодні повалятися. Дивіться, до речі, це ще коли її підстрелили, вона собі здерла на ногах оце шкіру, бо лізла під парканом. І скільки вже часу пройшло, воно нормально і не заросло. А щодо неї ви постійно питаєте, чи ходить вона, чи буде вона ходити, чи постійно вона в памперсі, тож розповідаю. Значить, в неї лапки працюють. Тобто вона їх сама там згинає, може підіймати, постійно лежить там в якихось позах. Але, ну, звісно, що не прям повноцінно, бо вона не може на них наступати. Чому не може наступати? Тому що десь отут у неї пуля, і саме отут не тримає хребет. Тобто, коли вона намагається стати на ніжки, в неї оця нижня частина, от саме отут, вона не тримається. От в памперсі вона так, бо вона, наприклад, якщо не повзає і лежить, вона контролює все. І вона каже, коли вона там в туалет хоче, ну, можна це зрозуміти. Але як тільки вона починає рухатися, вона не контролює це. Тому памперс. Ну, в принципі, ми купуємо дитячі памперси. Там пачка 48, здається, штук коштує 300 з чимось гривень, якісь японські, чібіка, нормальні. І, ну, приловчилося так, що коли, наприклад, зранку її перевдягають, то якщо посидіти і просто пелюшку підкладаєш, то вона ходить в туалет, і це єдиний раз, коли це можна проконтролювати, скажімо так. Ну, в принципі, сподіваюся, що киця живе своє щасливе життя, бо, знаєте, по ній видно, що вона не бідує. От геть така вона і не худенька, і на руки лізе, і бачите, оце зранку напросилася в ліжко. Щось фокус ніяк. Да, скажи, бо тут же, скажи, гарно в ліжку лежати. Не просто так на підлозі там чи на теплій підлозі. Да? Раніше в гаражі спала взимку, або там будка з підігрівом. От. А тепер от така в нас домашня ласкава кішечка. Ну, бачите, як ніжки. Тобто вона, ну, ніжками, ну, Могла б ходити, якби тримався хребет. Можливо, ще щось зміниться. Завжди є шанс, то сподіваємось. Отак, потягуйся, потягуйся. Ну, знаєте, насправді, спочатку, коли це все відбулося, звісно, їй дуже шкода, але зараз я бачу, що вона, ну, скажімо так, не страждає прям. Ще бачила, що якщо класти пледи, то вони можуть залазити на дивани передніми лапками, да, себе підіймати. Ну, чи нам вага заважає, чи просто легше покричати хазяївам, щоб підняли, да, Міла? Каже, якщо є ким маніпулювати, то кішечка дуже швидко навчилася це робити. Робимо масажі лапок, щоб вона не втрачала тонус. Да. І отак от живемо. Гарнюся кіця. Хто пише, що дякую вам, що ви там, не знаю, залишили її, що піклуєтесь про неї. Ну а як? Якщо ти вже береш тварину, якщо вона вже з тобою поруч, то що ж з нею зробити? Да, спочатку, тут особливо місцеві, там кажуть, то може там когось з рушницею. Ну, ви розумієте, да? Ну ні, ні. В неї нормальне життя, бачите. Це ж не те, що вона взагалі лежить, не рухається, ну тоді зрозуміло, яке б в неї було б життя, що її годувати треба, там і все інше. А так, скажімо, тут і живемо, і граємося. Грайлива дуже, ну дуже грайлива стала. Видно, що в неї вже цей стрес пройшов. І на вулицю вчора по морозу навіть просилася, щоб її вивели. От, ну, зараз не даємо їй гуляти у возику, тому що холодно, і в неї задні лапки моментально просто замерзають. А носимо там в куртку, садиш або в ковдру закутуєш і гуляєш. Тож отак от. Кітюня, да? Кітюня, скажи, такий колобочок, колобочок. Всі котики у нас вгодовані. Окрім Каї, то й взагалі не їсть. Міла, кого ти там їш? Кого ти там їш? От так от, от так от. Скажи, скажена, скажена ковдра. Да? Нападає на кицю, нападає на кицю ковдра, ковдра нападає на кицю. Ви таке бачили? Але киця переможе в результаті, ви не хвилюйтеся.
Так, сніговичок трохи вронив голову, і вчора я його не змогла <laughs> підняти, примерзла голова. Цей розвалився. Котик ще стоїть. Лопата — це взагалі хід сезону, бо тут розчищати. От, але я до вас з таким питанням. Дивіться, от така система поки що фіксації воріт, і вона замерзає. Оцей штир, цю трубочку вставляється і постійно, ну, тобто треба або чайник бігати, або тут різними моментами відкриваємо. Можливо, хтось щось підкаже таке, знаєте, більш якийсь вихід раціональний, бо систему відкриття-закриття воріт то ми поставимо, але не знаю коли. Ну, точно не взимку, бо сюди світло не підведено. І треба спочатку траншею прокласти, а потім вже ставити відкривання дверей. Так, це бачите, тут Боба бігав. Я прям знаю, що це Боба бігав. Прям можна не казати, хто це. А ні, он якийсь руденький собака ще біжить, тут гуляє з хазяївами. Ну, коротше, отака от історія. Так, котик стоїть, знов його замурували, шапку вдяг. Міла, іди розберися. Квадратний курочка сидить. Ой, я думаю, на що цей сруб? От для кого. А тепер дивіться на цей релакс. Ну скажіть. Скажіть, це ж просто кайф. Котики вже набігали, бачите? Куди ж ви там бігаєте, зайчики мої? Боже, як же ж гарно, яке небо, які дерева. Оце, знаєте, прямо тільки що злякалися, такі звуки були не дуже приємні під тривогу. А зараз гляньте. Антидепресант. А, ну котики, я бачу, до озера ходили. Що ви там шукаєте? А з цього боку подивіться, яке блакитне небо. Ну, капець. Вже дуже хочеться навести тут лад. Вже цього літку, я думаю, ми зробимо це все, поприбираємо, тут зробимо. Коротше, знаєте, я от вам що не показую, я розповідаю про свої плани. Але ви стільки багато ідей насправді підказуєте. Отут зробимо таку невеличку кладку, зменшимо, і там буде насип, ми все сміття там засипемо, і зверху насипемо землі і посадимо рослини. Це буде максимально, ну, тобто, щоб зменшити витрати, бо вивіз сміття тут не дешевий виходить. І на роботу ми самі це зробимо, зменшимо, я думаю, куми допоможуть, нікуди вони не дінуться. Тут буде поруч басейн і зелена така зона. Я вже придивилася деякі чагарники вічно-зелені, я думаю, буде гарно тут. Да, Миша, як ти думаєш? До речі, оці дрова теж тут так колоритно виглядають. І я бачила в парку у нас оцими такими гілками товстими викладають краєчок доріжки. Було б гарно, але в нас тільки, навіть якщо ці дерева попиляти, ну це краще, доцільніше на дрова це все, ніж викладати, бо хлопці кажуть, що воно дуже швидко згниє все.
Але ну боже ж, ну як же ж, як же ж аж серце щемить, мені нікуди не хочеться їхати, я би тут стояла би і милувалася всім цим. У сусідів такий молоденький садочок. Ой, гарнюща. Прям доцільне слово, я вже така червоненька трохи. Гарнющо, гарнющо прям. Так, машинку мені прогріли, почистили. Я думаю, треба її, можливо, заїхати ще помити. Ну, це якщо я встигну, бо в мене сьогодні планів шалено. А, і там через 2 дні все тане, можна мити, можна не мити. Пристібаємося і їдемо. Ой, яка ж коробочка, да, Каєчка? Яка ж гарна коробочка. Каюш, тобі будиночок придбали, да? Можна я заберу цю коробочку, вона тобі не треба точно. Ну, ти, звісно, спробуй. Скажи, з хати речі виносять. І що? Гарно, да? А ще дивись. О, яка краса. Скажи, в мене така комфортна квартирка. Да? Так, це я придбала рушникосушарку. Перевіряємо, чи вона гріється. Поки що гріється тільки оця штука. От, з таймером, ну така. Брала по розміру найдешевше і мені таймер потрібен. Але я не знаю, чи треба таймер взагалі зараз, коли світло вмикається, вимикається. Але влітку там, наприклад, тому що рушники сушаться і потім не висихають, їх треба десь розвішувати. Ну, а Каєчка з новою хаткою, скажи, тут в хатку ще іграшок накидали, да? Скажи, яка краса, яка краса. Оце котику, скажи, придбали коробочку. Такий ти пухнастий, Кая. Повісили сушарку, ось так це виглядає. Ну, проста, біла, нічого про неї сказати не можу. Тут ось цей дивний доволі такий терморегулятор, як я вам вже сказала. Але виходить, що коли світло вимикається, воно вимикається, коли вмикається світло, воно вмикається на мінімальному режимі на 3 години. У мене так стоїть. А у нас світло 2 на 2, то виходить просто ці 2 години вона працює. Я думаю, зранку її можна буде вимикати, просто і вмикати після того, як вже рушники ввечері будуть вологі, да, після того, як душ всі прийняли. Ну, зараз покажу вам, як рушничок вішається. Хотілося б її поширше.
Так, давайте. Ну, або ось так, або складати в два рази. Я не в два складаю, а так, знаєте, трошки з запасом. В принципі, мені здається, в мене вдома, в мене водяна сушарка, то вона така сама, за виключенням того, що вона сріблястого кольору, ну і трохи по-інакшому розташовані оці всі перекладини. Дуже зручно, що вони ось тут деякі всередину, деякі зовні. Ми, коли були з дівчатами в Словаччині, там в одній квартирі була така сушарка прямо до підлоги. Ото був кайф. І її вмикаєш, теж така величенька ванна, мабуть, як у мене, квадратів 9, то вона прям суттєво її прогрівала. Теж приблизно такий терморегулятор, все дуже-дуже схоже. Єдине, що ну, от, треба звикнути до нього, як тут регулюється. Це єдине, що можу сказати, зараз світла немає. Хотіла вам Афіну познімати, навіть не познімала. Бо бачили, що відбувається? Це у під'їзді ремонт. Я поки піднялася, я вже 100 разів пожалкувала. Не можу сказати, що в мене, знаєте, була прям якась сьогодні така сильна необхідність підійматися. Вчора була у місті, Наталка сказала, що вона зайнята. Каже: мам, ну, ти заїдеш, я з тобою навіть поговорити не зможу. Це ж, знаєте, оце 2 години, коли є світло, а чекати там 2 години не було в мене часу. От сьогодні піднялася і, блін, в мене в носу цей пил, у роті цей пил, всюди. Бо я підіймалася наверх, вони ще якраз знімали оцю штукатурку знизу. Я так розумію, на першому поверсі вони будуть все штукатурити, а на верхніх поверхах будуть, вони вибирають там, де тріщини, де якісь збитості. На моєму поверху цього небагато, тому що коли ми заїхали, я сама це робила. І тоді зі мною ругалися сусіди навіть, там, знаєте, ну так, вони не приходили, не казали там нічого, але відкривали двері такі: ой, що це тут таке вонюче, така фарба вонюча. Блін, ну така вона вонюча, щоб стіни пофарбувати. Я потім кілька днів лежала, бо мені погано було, а вони були незадоволені. Ну, бо не на їх же ж поверху я робила ремонт, звісно ж, це ж зрозуміло. Ну таке. Коротше, ні води нема. Ну, зараз поїду, я їду в Епіцентр, все-таки хочу придбати каструлі, бо в Наталки забрала каструлю, приїжджаю додому, чи я в Наталки не глянула, а в неї вже поверхня, там це, знаєте, з покриттям, з таким, з напиленням. І воно вже проходилося. І я подивилася, переробити покриття приблизно, як і придбати нову каструлю. А та в мене дублює таку саму, яка в мене є, і подивилася, що в теї всередині теж є пошкрябини, але Вона з такою, знаєте, ото чорна, ніби кришка якась спечена, щось таке незрозуміло. І що там таке? Коротше, все-таки, мабуть, буду брати цей набір Тефаль, і потім там 3,1 літри і каструлька середня, і до неї потім ще придбаю цю каструлю з зливом. Я вам так і казала, я передивилася багато каструль, зараз ще познімаю відео в Епіцентрі на розумний шопінг і знов передивлюся каструлі, подивлюсь, знаєте, можливо, там, наприклад, найбільша каструля мені не так часто потрібна буде, коли я там солянку варю, узвар, щось таке, можна зекономити. В мене вдома 4,5 літри, там 5. Її в теорії треба теж буде поміняти, оця, яка теж там трошки є пошкрябана, але наче її можна після цього використовувати. Треба це обміркувати. Я щось, знаєте, в мене таке враження, що я не каструлі вибираю, а заміж виходжу і, знаєте, кандидатів вибираю. <laughs> Наче це на все життя <laughs> в мене ті каструлі. Ну, це трохи і смішно, але така в мене натура, знаєте, от є в мене. Я що не роблю, все до всього підходжу прямо так от якось з підґрунтям з якимось мені треба. Якщо я щось зроблю спонтанно, то в більшості випадків я потім можу жалкувати. Навіть якщо якась куртка, яку я придбаю, чи щось таке. От якщо в мене є якийсь сумнів, все, мені треба прям досконало це обдумати. Це іноді заважає жити, бо я вже так купила ті каструлі і забула. Але, де ще ж один момент. Виходить, в Епіцентрі цей набір, що мені сподобався, Тефаль Джиммі Олівер, він стоїть без знижки за 7 з чимось, майже за 8 тисяч. Всюди на нього знижка, я не знаю, я зараз просто відсканую. І я знайшла, що в Комфі він, по-перше, коштує, як всюди, 3600, здається, а в мене ще там бонуси, і він мені вийде 300. То, звісно, я візьму в Комфі, якщо брати за 300, бо ті бонуси рідко я використовую, вони в мене згорають, то треба нарешті їх використати. Все, поїхала, поставила телефон заряджатися і буду знімати з новим мікрофончиком нарешті. Тільки що повертала вентиляційну решітку. Чому я люблю в Епіцентрі, в принципі, купувати? Тому що тут дуже просте таке повернення, знаєте, не треба там пригати вище даху, щоб доказати, що воно тобі підходить, не підходить. Навіть от в мене подруга молодець, вона купувала чоловіку костюм, і не підійшов по довжині штани. І вона повернула. Хоча вона прийшла, сказала, не повертається, тому що там прямо написано піжами, там домашній одяг, все інше. Але в чеку не було написано, що це домашній одяг. Все. Ну, тобто це чоловічий костюм. Це не домашній чоловічий костюм, тому повернути його можна. А я придбала решітку вентиляційну, вона виявилася не чорна, а синя. Зараз якраз підійдемо. Так.
От бачите, вон антрацит, а він взагалі синій. І я не знаю, купувати чи фарбувати та, що в мене є. Тому що, ну, антрацит краще буде на чорному, звісно. Зараз ще походжу, подумаю. І я взяла більшого діаметру, мені отака маленька прям потрібна. Візьму я її, якщо не забуду, тому що там жовта прям. Вона така, знаєте, вже була біла, стала отакого кольору, ну, геть не гарно. Зараз ялинку приберемо, це прям буде на виду. Ну, а сама, ой, розбирають ялиночки, ну як же ж так, ну як же ж так, мій улюблений прям відділ. <laughs> Я вже теж хочу розібрати ялинку і думаю, треба зателефонувати хлопцям, які будуть робити стелю, натягати. От. Щоб вони приїхали, поміряли, і якраз поки вони будуть виготовляти стелю, то буде привід ту ялинку і прибрати. Ну, отак от все, іду на зйомки. Тож дивіться відео на моєму... О, тут вакууматор. Я так задоволена, що мені вакууматор в подарунок був до варильної поверхні, бо я люблю його використовувати, особливо я хочу ж поміняти духовки, і там в мене сувід є, я сувід обожнюю просто. М'яско оце в сувіді приготувати, а потім швиденько скоринку йому дати. І це така смачна виходить печена там, печений якийсь кусок м'яса, що хочеш, можеш запікати. Все, я дійшла до посуду і йду зараз обирати. Ще вам покажу, брала прямо перед Новим роком, 30 числа готувала отаку тушку каченяти. Це напівфабрикат, бачите, 229 гривень кілограм. У мене вона вийшла майже на 700 гривень, я таку не маленьку взяла. Коротше, дуже смачна. Єдине, що готую я її при температурі 160 градусів, ну прям години 3, вона прям розпадається. І зазвичай в них якісь такі, знаєте, ну такий якийсь маринад незрозумілий. Тут прям, ну все, один в один, от прям раджу. Все, забираю свого Джеймі Олівера з Комфі. Списала бонуси, 300 мені вона вийшла. Був сніг і нема снігу. Але я сьогодні навіть не вийшла на вулицю жодного разу. Це ввечері тільки молоко закінчилося на каву завтра. То приїхалося тепло, котики, снігу зовсім не залишилося. Ну так от трошечки. Да, кіцюні? Я мої гарні. Миша, мокрі, ідіть в гараж, грійтеся там.
Перший день, як нема рибалок. Вчора ще були, але ну, вчора вже снігу не було ніде, а вони ще сиділи. <laughs> Відчайдушні люди. А я їду <clears throat> відправляти посилки. Щось якась проблема з новою, ой, з Укрпоштою не може. Немає, я створюю посилку, немає індексу для Ірландії саме вкласти. От. І це не дає створювати, немає оцього віконечка, де його вводиш. Коротше, знаєте, вчора бухгалтерію ще зводили, там придбала таблицю, з якою можна працювати, щоб на Etsy рахувати податки правильно. Там було купа проблем з тою таблицею. Коротше, знаєте, <laughs> творчий процес з'їдають оці всі моменти, і нікуди ти від них не дінешся. Покажу вам замовлення з AliExpress для котиків. Оця сіточка під кошачий туалет — це Наталці для Афіни, бо вона... О, це вже коти розбризкали. Бо вона дуже сильно гребеться. Кая теж гребеться, але в нас так тут, ну, місця багато і не так критично. Я поставила, щоб воно розправилося, ну і подивитися, наскільки це допоможе Каї. Наскільки буде легше прибирати, бо він так зазвичай дуже обережно ходить, але якщо там хоч трошки залишилося запаху, десь якусь гранулку не прибрав, все, він починає це розкидувати, психувати по всій ванні. І ось така поїлочка. Бо він дуже любить пити саме проточну воду, і, значить, п'є він її або коли ти миєш руки, він приходить і просить, кричить, щоб йому залишили воду, щоб він попив, або в душову кабіну залазить і там злизує все, що є. Ну, попив, прийшов там, знаєте, полиськав і пішов. Єдине, що мені не подобається, воно постійно буде текти, воно, бачите, отак от від мережі. Ну, можна, наприклад, підключити павербанк, це не проблема. Знаєте, якісь старенькі, маленькі є, але вони в мене зараз більшість розряджена. Я підключила, на низькому заряді не хочу працювати. Подивимось, як на звичайному буде, коли зарядиться. Так, і що ще не подобається, що воно постійно тече. А в нас, якщо ставити там, де всі годівнички, то там буде воно ледь-ледь чутно, що воно тече, але все одно поруч спальні, і я думаю, що буде вночі трохи заважати спати все-таки. Тож поставила отак у ванні, і я бачила окремо, що продаються такі датчики руху спеціальні для котиків. Ну, тобто, щоб котик, коли підходить, тільки тоді фонтанчик починав працювати, а не завжди. Ну, подивимось, чи він буде взагалі користуватися, чи ні. Мілка теж прийшла така, подивилася, що таке. Ну, вже порозливав. Порося, а не кіт просто.
Коли, знаєте, такий продуктивний вечір, пюрешка, це завтра, ну і нам, і дівчатам повезу. І в новій каструльці вже приготувала це курка з грибами у вершковому соусі, така, коротше, смакота на сьогодні в мене. Каструля менша, щоб зварити в ній пюрешку, то вона в посудомийній, тому не вийшло. Але задоволена набором, подобається, цікаво користуватись, такі плоскі кришки. Єдине, що я подумала, що, знаєте, <laughs> можна було взяти і отой набір з кришками, з отворами, зі зливом, тому що, ну, таку кришку я могла ставити на цю каструлю. Ну, це таке вже, знаєте, якби дуже хотілося. Мені цей набір дуже-дуже подобається, і все одно ще одну каструльку я розумію, що треба буде купувати. Тому колись там вже придбаю ще одну. А Віцуні? Ну, постель, не хочеться показувати постелю. Скажи, дали, але не дають гратися. Ой, яка ж любов, любов просто. Скажи, це ж моя подружка. Вона про це, правда, не знає, скажи. Але я регулярно от сюди заскакую, Наталка мене ругає, а я, скажи, сиджу і спостерігаю за нею, щоб вона була нагодована, помита, щоб все було добре. Отут, да, скажи, сиджу. Да. І гратися з нею люблю. Ну дивіться, яка гарна в мене подружка, да, Афіна? Скажи, всі рептилії мої подружки. Вони про це не знають, але я, скажи, так вважаю. А ну спробуй, Наталя, забери її. Вона буде ж плакати, Афіна, да? Скажи, що ти думаєш з цього приводу? Да, віддайте, віддайте, будь ласочка. Ой, ой, моя подружка, боже ж ти моя ласточка. І бачите, як лапками обережно бере. Мабуть, через відключення світла в Наталки щось підвисла пралка. Не хотіла зливати воду, прямо тато приїжджав кілька <laughs> разів, тут намагався робити. Коротше, я приїхала, вона мене злякалася. Зараз працює, все одно заберу зараз всю білизну, що там, бо накопилося, це вже тиждень ми намагаємося поборотися. Я викликала на всяк випадок цей Електролюкс, там прямо на сайті можна викликати, в мене зареєстровані всі прилади, і я собі викликала майстра. Мабуть, поговорю, щоб він прийшов, це ж вона пралка з сушкою, щоб всередині подивився від сушки, можливо, треба ворс почистити. Не знаю, зараз ну, проконсультуюся з ними, бо мені казали, що раз в 5-6 років, десь так, чистити. Чи роблять вони, чи не роблять. Коротше, дізнаюся. Але теж сказали, що ніхто досі не звертався з такою проблемою. І це я пам'ятаю, коли купувала, консультувалася з ними. Але ми можемо почистити, типу подивитися, чи є там щось, чи треба це робити, чи ні. Бо знаю, що LG, в мене подруга раз на рік викликала майстра, щоб він прочищав систему. Це старі, новіші вже трохи інакше вони там зробили. Так, тут Афінка грається. Я дивлюсь, це іграшка улюблена. Пампони, м'ячики, всі іграшки носить, причому вона любить великі іграшки. І оця паличка, це паличка, щоб ви зрозуміли, не отак гратися. Це зараз вона трохи пограється, потім забере і буде носити як собачка її. Ну, тобто, бачите, отак вона не прям сильно реагує. На. Ні, скажи, на камеру ми таке не робимо. Що ви думаєте, що я носити її буду? Я вам що, циркова кішка чи що, скаже? О, бачите, о, отак треба гратися. І вона її тягає по квартирі туди-сюди. Гарне кошеня. Отак, отак, моя зайка. Таке гарне кошеня. Капець, навчилася двері відчиняти, бо Наталка закривається на ніч, і подружка її закривається, а Афіна відчиняє двері і заходить. Скаже, нема чого це. Придумали тут дівчата. І слухайте, хочу цей стіл забрати, це мій макіяжний столик, тут якісь навіть залишки косметики. Ну підсвітка не включена, але тут є підсвітка, щоб робити макіяж. Було б дуже класно. Це треба попросити або тато, або чоловік сестрички, щоб заїхали, забрали. Він просто важкий. Я б чесно вкинула б його в машину, але він прям важкий, його важко мені буде виносити. Ну, а зараз